Що таке 7 група? Вірусний підлітковий сленг TikTok використовують навіть знаменитості. TikTok і психологія ексклюзивності, чому група 7 підкорила інтернет. У світі соціальних мереж, де кожен прагне до уваги та визнання, з'являється все більше трендів, які швидко стають вірусними. Однією з останніх є група 7 на TikTok. Це явище, яке почалося з експерименту музиканта Софії Джеймс, миттєво привернуло увагу підлітків і навіть знаменитостей, викликавши хвилю ейфорії та бажання належати до елітарної спільноти. Але що стоїть за цією модою? Чому просте відео з музикою викликало такий резонанс? Давайте розберемося. Психологія приналежності – основа вірусного тренду. В основі популярності групи 7 лежить глибоко вкорінена людська потреба бути причетною. З дитинства ми прагнемо бути частиною колективу, відчувати себе потрібними та цінними. У соціальних мережах ця потреба тільки посилюється. TikTok з його алгоритмами та постійною гонкою за увагу створює ідеальне середовище для формування кланів та ексклюзивних спільнот. Ідея групи 7 геніальна своєю простотою. Це створює ілюзію обрання, запрошуючи користувачів відчути себе частиною чогось особливого, навіть якщо це просто збіг обставин. Відео, яке стає ключем до приєднання до групи, створює відчуття секретності та інсайдерської інформації. Це не просто відео, це квиток в елітарний клуб. Я пам'ятаю, коли в школі були свої круті компанії, які здавалися недоступними. Я хотів потрапити в них, щоб відчути себе частиною чогось важливого. TikTok певною мірою повторює цю динаміку, але в набагато більшому масштабі, охоплюючи мільйони користувачів у всьому світі. Алгоритми TikTok і ефект випадковості. Важливо розуміти, що потрапляння в групу 7 – це, перш за все, алгоритм TikTok. Якщо ви першим у своїй стрічці побачили сьоме відео Софії Джеймс, значить, алгоритм вважав, що цей контент вам цікавий. Але це не робить вас особливим. Це просто означає, що алгоритм на основі ваших уподобань і взаємодії вирішив показати вам це відео. Однак сприйняття цього факту як випадкового потрапляння в елітну групу робить цей тренд таким вірусним. Люди починають ділитися своїми успіхами, вихваляючись тим, що вони обрані, і таким чином підігрівають чергову хвилю популярності. Соціальне хвастощі та ефект заздрості. У соціальних мережах люди часто демонструють свій успіх, навіть якщо він примарний. Попадання в сімку – ще один привід для соцхвастова. Люди діляться відео, танцюють, жартують і тим самим показують іншим, що вони в курсі, що вони особливі. Цей ефект також підсилюється почуттям заздрості. Ті, хто не потрапив до сімки, можуть відчувати легке розчарування чи навіть образу.
Вони почуваються негідними, недоступними. Це почуття, у свою чергу, може підштовхнути їх до активної участі в тренді, в надії все-таки потрапити в елітарне співтовариство. Що це говорить про нас? Популярність групи 7 – це не просто минуща тенденція. Це дзеркало, яке відображає наші основні потреби та бажання. Це нагадування про те, як сильно ми прагнемо визнання, як важливо для нас відчувати себе частиною чогось більшого, ніж ми самі. Ця тенденція також показує, як соціальні мережі можуть впливати на наше сприйняття реальності. Алгоритми, які визначають, який контент ми бачимо, можуть створити ілюзію випадковості та ексклюзивності, живлячи наші основні потреби та бажання. Поради щодо свідомого використання соціальних мереж. Критично оцінюйте вміст, не вірте всьому, що бачите в соціальних мережах. Пам'ятайте, що алгоритми створені, щоб утримувати вашу увагу, а не надавати вам об'єктивну інформацію. Не женіться за ексклюзивністю, не дозволяйте тенденціям і ексклюзивним спільнотам визначати вашу самооцінку. Пам'ятайте, що ви цінні, незалежно від того, до якої групи ви належите. Розвивайте свою індивідуальність, не намагайтеся відповідати трендам і очікуванням інших людей. Будьте собою, розвивайте свої інтереси та захоплення, і тоді ви почуватиметеся впевнено та комфортно в будь-якій ситуації. Обмежте час перебування в соціальних мережах, надмірне використання соціальних мереж може негативно вплинути на ваше психічне здоров'я. Приділіть час реальному життю, спілкуванню з друзями та рідними, заняттям спортом та іншим корисним заняттям. Висновок. Група 7 – яскравий приклад того, як прості речі можуть стати вірусними в соціальних мережах. Це нагадування про те, як сильно ми прагнемо визнання та як легко піддаємося впливу алгоритмів і тенденцій. Але найголовніше – це нагадування про те, що ми повинні бути свідомими користувачами соціальних мереж, критично оцінювати контент і пам'ятати про свою індивідуальність. Не дозволяйте віртуальним групам визначати вашу цінність, ви набагато більше, ніж просто член якоїсь онлайн-спільноти, пам'ятайте про це.